Так, зі сльозами на очах сотні криворіжців у подвір'ї рідного будинку, куди армієць більше ніколи не повернеться, прощалися з захисником Богданом Печенюком. Наш земляк служив заступником командира взводу 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка. Чоловік ще з квітня минулого року став на захист рідної землі.
Ми тут перебуваємо, ми можемо тут працювати, ми можемо виховувати своїх дітей, ми можемо молитися українською мовою, ми можемо все робити, що завгодно, завдяки цим людям. Вічна слава, вічна пам'ять нашим героям.
Ще у далекому 1989 році чоловік служив у десантно-штурмовій бригаді у Нагірному Карабасі. Після повернення до цивільного життя Богдан Печенюк змінив багато роботодавців. Відтак востаннє працював начальником дільниці у Криворізькому залізорудному комбінаті. Але мирне життя чоловіка разом з люблячими дружиною та донькою зруйнувала клята війна. Саме другій половинці на прощанні передали реліквію, за яку поклав життя Богдан – синьо-жовтий прапор.
Передаю вам прапор нашої держави як символ її незалежності, під яким загинув ваш супруг Богдан, захищаючи її територіальну цілісність.
Коли російська орда у лютому пішла у повномасштабний наступ, Богдан Печенюк став інструктором з військової підготовки у військкоматі Саксаганського району. Вже з квітня чоловік став заступником командира взводу 92-ї окремої механізованої бригади та взяв псевдо «Борз». Для голови Саксаганської райради Василя Старовойта полеглий захисник був чи не старшим братом. Чоловіків поєднували десятки років дружби. Востаннє друзі бачилися у липні та обговорювали план допомоги військовослужбовцям.
Це була людина слова. І це можна його характеризувати було і як в його юні роки, так і зараз. Це людина, котра ніколи не підводила. Це людина, яка завжди приходила на допомогу і підставляла своє плече. Я скажу, що сьогодні Кривий Ріг втратив не тільки Героя України, сьогодні Кривий Ріг втратив істинного криворіжця.
У квітні минулого року Богдан брав участь у Харківській офензиві. Згодом півроку давав відсіч ворогові на Сватівському напрямку. Декілька місяців тому взвод полеглого захисника пройшов навчання та став штурмовим батальйоном. Побратими кажуть, чоловік весь час ділився і власним досвідом та запам'ятався тим, що попри дві отримані контузії завжди повертався назад, на передову.
Ну, він завжди ніколи так в лікарню не спішив, тому він якось це обходився мінімально. Це все було в батальйоні. Там трошки відлежався, додому відпустили, трошки прокапався, і він вертався завжди в стрій, тому що він нас надовго не залишав. Так він завжди вперед, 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 він перший був, він нас багато чому навчив. Я ж кажу, що дійсно професіонал.
Останні 2 місяці свого життя чоловік вирвав українську землю з лап окупантів під Бахмутом. Проте 27 липня під час штурму села Кліщівка Богдан Печенюк загинув внаслідок ворожого масованого артилерійського обстрілу.
Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У Богдана Печенюка на цьому світі залишилися дочка та дружина. Антон Чекель, Андрій Яковлєв, Перший міський.